Всім привіт! Мене звати Олександр Коляда, я кандидат біологічних наук і дослідник старіння. Вже понад 10 років я займаюся популяризацією здорового способу життя, тому що щиро вірю, що, виходячи з усіх наукових даних, це найдієвіший спосіб, як покращити наше здоров'я і продовжити наше життя. За ці роки я бачив величезну кількість людей, які цікавляться здоровим харчуванням, спортом, різними аналізами, діагностиками, але не знають, як зробити з цього щось більше, ніж просто хобі. Саме для таких людей ми і створили курс «Професія Health Coach». Це найбільша навчальна програма з усіх можливих аспектів здорового способу життя. Він розрахований на 9 місяців, і за цей час ви не лише дізнаєтесь про те, як побудоване наше здоров'я, що працює, а що не працює, а ще й навчитеся комунікувати з людьми та консультувати їх за темою здоров'я. Цей курс підходить для тих, хто хоче змінити свою кар'єру та займатися чимось іншим, наприклад, допомагати іншим людям бути здоровішими. Або для тих, хто вже працює в темі здорового способу життя або медицини і хоче краще розібратися, як працює наше тіло та як побудовані сучасна сфера здоров'я та як коректно консультувати людей. Або просто хоче відрізняти міфи від фактів в цій темі. Програма побудована з двох ступенів: першого теоретичного та другого практичного. Це понад 300 уроків від мене, інших вчених лікарів та хелскоучів. Це практичні заняття, заняття з менторами, домашні завдання, супервізії, конспекти та ще багато-багато цікавого. Ви дізнаєтесь про те, як побудувати здоровий раціон, як працювати з тарілками, як працювати з аналізами в межах хелскоучингу, як вибудувати фізичну активність та як впровадити звички, як консультувати людей, як працювати з їх упередженнями та як ставити правильну мотивацію, щоб вона працювала для досягнення цілей, як шукати клієнтів, як просувати себе і як монетизувати свої знання. До речі, перших клієнтів наші студенти знаходять вже під час навчання. Ми їм в цьому допомагаємо, і з цього і починається їх кар'єрний шлях. Після навчання ми видаємо диплом хелскоуча, який підтверджує ваш професійний рівень та дозволяє вам працювати як в Україні, так і за кордоном за цією спеціальністю. Наші випускники працюють хелскоучами, працюють в медичних закладах в парі з лікарями, ідуть працювати в нашу команду Naukroom або стають блогерами, проводять свої ретрити, утворюють свої продукти і розвиваються професійно. Більшість випускників наших курсів стають членами Асоціації Health Coach України, дуже потужної спільноти, яка живе своїм життям, проводить велику кількість івентів, обмінюється новою науковою інформацією, контактами колег та різноманітними вакансіями. Якщо вам здається, що тема здоров'я – це про вас і для вас, і ви вже хочете розвиватися в ній професійно, то цей курс якраз вам підійде. До зустрічі на навчанні!